Вітаю вас, малята! На минулому залітці ми занурилися у світ професій та познайомилися з людьми однієї з них археологи. Дізналися, хто такі динозаври та птерозаври, і виготовили з паперу теродателя технікою оригамі. Дякую за ваші відео та світлиний робіт. А сьогодні. Пропоную виготовити інвентар пожежника, лопата, технікою оригамі. Для конструювання нам знадобиться аркуш паперу будь-якого кольору. Складаємо аркуш паперу навпіл по горизонталі. Розгортаємо та приєднуємо нижній край до лінії згину. Перевертаємо і те ж саме виконуємо з протилежного боку. Ретельно фіксуємо складки. Складаємо наш виріб ще один раз навпіл. Перевертаємо, розгортаємо і приєднуємо праву сторону до середньої лінії згину. Розгортаємо, перевертаємо і приєднуємо першу лінію згину до середньої лінії згину. Ось таким чином. Перевертаємо, відгинаємо частину виробу та загинаємо кінчики до лінії згину, горі та знизу. Перевертаємо та загинаємо кишеньки всередину, ліворуч та праворуч. Відгинаємо частину виробу донизу. Та перевертаємо, загинаємо нижню частину виробу ось таким чином. Перевертаємо і те саме робимо з протилежного боку. Формуємо руків'я лопати, накладаючи одну частину на іншу. Уявно ділимо виріб на три частини, одну третю частину. Загинаємо вгору. Перевертаємо і те саме виконуємо з протилежного боку. Руків'я лопати готове. Загинаємо кінчики до середини ліворуч та праворуч. Ще загинаємо частинки ось таким чином. Розгортаємо наш виріб та складаємо по лініям згину. Формуємо лопаток. Ось така лопата для пожежників у мене вийшла, за допомогою якої, в разі потреби, пожежники зможуть скористатися. Я буду чекати світлини ваших робіт. А на наступній зустрічі ми з вами виготовимо букет для матусі. До зустрічі, малята!